Добрый вечер, ребята. В общем, так получилось, что уже темная ночь. Так. Дивіться, димоход показує. Практически нічого не видно там. Там он еле-еле там димочок. Так, йдемо в кочегарку. Так. Що у нас тут ми наблюдаємо? Піддувало сейчас, дивіться. Закрито повністю. Все закрито, так? Тут щілина є, бачите? Болгарочкою просто дверка вирізана по кругу. Ну, для подсосика воздуха. Так. Температурка на автоматике шістдесят шість. Тут у нас почти шістдесят. Так. Дивимося тепер у щілинку, що тут у нас происходит. Бачите, там еле видніється, там таке голубовате пламя. Це він на холостому ходу, отак уже где-то більше, ніж полчаса работає. Це така ситуація. В общем, він стоїть, можна в стопі, і чуть-чуть там он проскакують огоньки. Ну, телефон просто не передає цього. Оце таке. Так, що я хотів вам сказати? В общем, що зараз? А, топлю ще ось. Дивіться. Оце таке порубав, в общем, пні кленові, сири були. Сніг ось лежить все. Ось, дивіться. Повністю сире воно. Ось. Це, коротше, таким закидаю, опілки ще завезу і буду набрасувати. Так. Оце у нас хоп. Ну, це я різко відкрив. Сейчас воно протягне. Так. Сейчас ми відкриємо форточечку. Ну, це ось дивіться, бачите? Воно мокре тут. Ось. Влага, все сире. Тут з опілочками воно. Оце, коротше, таке. Открив, воно потягло собі. Дивіться, наблюдаємо, що там робиться. Воно. Зразу, моментально він стартує. Там вообще ураган наступає воно. І так же само поддувало дверочку. Воно собі потихеньку горить. Тоді, коли ми остиває, так, прикрию, хай не розганяє, бо і так жарко в хаті.
Так, оце, в общем, такі то діла. Чим я топлю? Сире, все горить, короче, чітко. Щілину тоді я, коли вимав, показував вам, зробив я, в общем, сто сорок на сорок. Уменшив я її, так? Вторічок, дирок уже нема ніяких там. Так. Це воно в мене поработало днів два чи три, в общем, нічого там не вимав, не чистив. І зараз воно, я дивлюсь, забило сажей. Видно, там, де теплообмінник, де моякий пепел, короче, де подсоси воздуха якісь були. В общем, вообще, він з кожним днем вроде все лучше і лучше. А в якому плані лучше і лучше? Ну, це він, типу, бачите, зараз починає ставати потихеньку. Плам'я уменьшиться, уменьшиться. І буде такий голубенький факелок маленький, в общем. Це він, типа, в стопі, в комі в мене. А чим улучшення йдуть? Тим, що хватає мені, в общем, я його розігріваю систему оце, де-то отак до шістдесяти градусів вечором. Прийшов, в общем, накидав оце з опілками все, так. І в мене, виходить, в домі на батареї я прикрутив просто такий градусник до труби просто. І він у мене показує так же само, як і тут. Він водою не вмивається, а просто торкається до гарячого. І я просто сюди не бігаю. Я накидав, і в домі мені видно. В общем, виходить, яка ситуація. Накидав я, розігрів систему. В системі двісті п'ятдесят літрів води. В котлу де-то сто двадцять. І в трубах, в общем, в мене не батарея, а просто двохдюймові труби йдуть по кругу в домі. сто тридцять квадратів дом. двісті п'ятдесят літрів я прикинув так, грубо говоря. Я його розігрів систему, накидаю його з вечора. Опілки, це все. Воно собі працює. Закрило, то на холостих там що-то працює. Получається, вода, щоб остила сьогодні до тридцяти п'яти градусів у системі, насос все время работает. Я котел не відкривав, не закривав. У хаті я дивлюсь на батареях тридцять п'ять градусів. Пройшло п'ятнадцять годин ровно. Все. Тоді тут я зайшов, хотів щось метушився. Проблеми собі маленькі зробив, вон кран одорвав, так прийшлось воду спускати. Ну, то мелочи, в общем. Получається, він е, длинно горить. Це мені нравится. Раніше він вообще мене дванадцять часов максимум. Тепер я добився п'ятнадцять. Оце таке. Що ще скажу? Автоматику, вентилятор я убрав. Посчитав, що він не нужний, він тільки електроенергію буде шавати. Оставив поки блок управління, він у мене зараз насосом управляє.
Получає, ну, отключає в сорок і включає, коли він котел прогріється, насос включає, воно далі не працює. Оце, коротше, такі діла. Ну, це вже все, що ще там хотів сказати. В общем, е, вентилятор я решил убрать. Він не надо. Абсолютно. Це, коротше, таке.